Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні 12 вересня, ми знаходимося на полі господарства «Відродження» Петриківського району Дніпропетровської області. Цього року компанія Бейо випробовувала свої нові гібриди цибулі на цьому господарстві. Зараз ми підходимо до керівника овочевого проєкту Волошина Ярослава. Він розкаже більш докладно про наші нові гібриди, його враження про ці гібриди, по технології більш зупиниться.
Доброго дня! Ми зараз знаходимося на товарному полі господарства «Відродження». Це в нас цибуля сорт Леон. Зараз, як можете бачити, проходить збір цибулі з врожайністю десь близько 80 тонн. Збір проходить як і в контейнери для зберігання, і фасуємо паралельно в сітки для продажу на ринок. Маємо цибулю гарного калібру, основна маса від 5 до 8. Цибуля добре одіта, враження від цієї цибулі ми маємо дуже гарне. В цьому році ми зіштовхнулися з багатьма проблемами вирощування, і основна проблема це була засуха. Дуже велика повітряна засуха, високі температури до 40 градусів, які трималися 2-3 неділі. І це давало дуже великий стрес, ми не могли обробити нормально. При таких температурах дуже плохо працюють системні продукти, препарати. І ми маємо поганий захист від тріпса, маємо поганий захист від хвороб. І тут ми сталкуємося якраз з особливостями гібрида. Коли хімія вже нам не може допомогти в такі скрутні моменти жари і засухи, стресу, то тут ми полагаємося на сам гібрид. І в цих дуже таких тяжких стресових умовах гібриди компанії Бейо показали дуже достойний результат. В цьому разі ми отримали від Леона гарну віддачу. Він пережив всі проблеми, тріпс, не ідеально, може, можна було і краще, але рік був такий незвичайний. Після минулого року дуже такого дождливого ми столкнулися з швидкою такою зміною клімату в засуху, і дуже тяжко було адаптуватися, але за допомогою цих всіх гібридів і технологічних, скажімо, аспектів ми отримали непогані результати. На гібриді Леон ми бачимо такі гарно насичені бронзового кольору чешуї. Одна слітає і дві покривних. Це я вже і друга така плотна чешуя, яка ще зараз нам при зберіганні дасть таку красиву. Да, він доволі таки одітий. І одна чешуя злітає в нас при збору, при транспортировці. Ми маємо одну чешую, яка злітає, і ще дві чешуї в нас залишаються. Тобто при зберіганні ми розуміємо, що ми можемо гібрид зберігати довго, без втрати якості покривних лусок.
Це господарство відкрите до всього нового, я маю на увазі гібриди.
І цей рік ми надали на випробування декілька наших новинок. Це такі гібриди, як Венеція, Онейда, Ледженд, Баракуда, Дрітан і Стінгрей. Ярослав поділиться враженням про ці гібриди, про складності при вирощуванні їх.
Нам дійсно це цікаво випробовувати нові гібриди. Ми на своїх полях кожен рік виділяємо 20-30% для нових гібридів, експериментуємо, щоб отримати ще більші результати. В цьому році, якщо підвести риску, ми маємо на нових гібридах ще кращі результати, ніж на старих. І це нас дуже радує. Ми розуміємо, що селекція має такий правильний напрямок. Більш те, що нам треба, це більш висока стійкість до тріпса, адаптивність до умов вирощування, тобто до кліматичних умов, тобто і до жари, і до таких етапів перезволоження, тому що за останні 2-3 роки постійно клімат міняється, то дуже багато вологи, то дуже мало, то сильні дощі заливають по 100 мм, то навпаки засуха 2 місяці. І при цьому всьому нові гібриди бейо, вони всі мають кращий результат, ніж старі. І це десь приблизно від 90 до 120 тонн, в залежності від гібрида. Саме краще себе в цьому році показали, як для мене, це гібриди Ледженд і Стінгрей. Вони дали нам результат близько 110-120 тонн.
Бачите, яка цибулина, який корінець, його зовсім практично немає. Таке питання до вас. Скажіть, ну я знаю, що у вас врожаї і так тут доволі таки сильні, серйозні. Власне, що ви шукаєте? Які якості в гібридах ви для себе хочете мати, щоб дали вам ще більше урожай, чи якість, чи зберігання? Мені б це цікаво було дізнатися.
Ну, спочатку, звісно, якщо брати від насіння, то нам потрібно насіння з максимально сильною енергією, які будуть стійкі до холоду, щоб ми могли посіяти рано, вчасно, отримати дружні всходи.
Угу. Угу.
Всі нові гібриди всходять дуже гарно, початкові етапи росту нас повністю задовольняють. Гібриди стійкі до гербіцидних обробок, це теж дуже важливо в наших технологіях. Є багато технологій з різними гербіцидами, але це дуже важливо, коли гібрид має гарний восковий наліт, гарну кореневу систему, яка дає можливість переживати сильні такі великі навантаження від ґрунтових гербіцидів. Потім вже ріст у нас іде культури, там 2-3 листа, нам треба, щоб було перо крепке, щоб воно переживало, прямо стояче, щоб воно переживало всі невзгоди, вітра, гради, там, я ж кажу, ті самі гербіцидні обробки, щоб гарно лягали на перо препарати. Бо цей рік нам дуже-дуже сильно показав, як може шкодочинний тріпс. Втрати На господарствах є до 60% від тріпсу. Завдяки фізіологічній стійкості гібридів ми отримали мінімальні пошкодження тріпсом, і це нам дало можливість проскочити по хворобам, бо в цьому році із-за високих температур не працюють ні одні препарати. Але генетична стійкість гібридів нам дозволяє переживати всі невзгоди і отримати гарні показники врожайності і якості продукції. Головна наша ціль – виростити такі гарні цибулини розміром від 5 до 8 сантиметрів.
Товарні.
Товарні, так, головне товарні.
І завдяки сходам одночасним вам це дозволяє робити технологію, зразу заїжджати, я так розумію, не чекати там підгона якогось, що там вийде.
Так. Так, звісно, в першу чергу отримання якісних рівномірних цибулин достигається завдяки дружнім сходам. Потім вже рослини між собою не конкурують, і ми отримуємо більш-менш рівний калібр, який дуже має гарний попит на ринку. Ми можемо наблюдати вже закриті шийки, вона вже повністю готова до закладки на зберігання, що ми зараз і робимо. Професійні фермери розуміють, що це калібр дуже гарний і дуже гарна якість і врожайність. Зараз проходить збір врожаю в контейнера на зберігання. Таким чином ми проводимо ручний збір цибулі на господарстві «Відродження». Ми калібруємо цибулю на два сорти: це від 3 до 5 см, це у нас другий сорт, його 5%, і від 5 до 8, його у нас десь близько 95% вихід. Ми перемістилися в склад зі зберіганням цибулі і хочемо вам показати два нових гібрида – це Стінгрей і Ледженд. Хочемо показати, яка в неї якість, якість луски, колір. Ці два гібриди ми випробовуємо вже другий рік. В минулому році також ми клали ці гібриди на зберігання, випробовували, хранили до літа, десь до червня місяця. Гібриди дуже гарно себе показали в зберіганні. В цьому році вони вже закладені, у нас пронумеровані контейнери. Вже коли будемо продавати, зробимо аналіз і вже будемо розуміти, як цей гібрид в цьому році покаже себе на зберіганні. Хочу показати вам в порівнянні гібрид Леон. Гібриди схожі, але нові гібриди все ж виглядають краще.
Дякуємо за увагу, за гарну розповідь про господарство. Всього найкращого. До нових зустрічей.
Дякую вам. Будемо чекати від Бейо ще більше нових гібридів, а ми вже їх будемо відкатувати по нашій технології. І я думаю, все буде добре.
Дякую.
Дякую.